Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити
Всім вітання! Ми знову вас вітаємо на весняній нашій кухні. Galycka patelnia припрошує вас до нових страв і до якихось нових фантазій, адже без фантазії наша з вами кухня і наша з вами кулінарія абсолютно не існує. Сьогодні ми спробуємо зробити страву дуже популярну навесні. Це будуть роли з огірків. І якщо з огірків, то одразу беремо огірок. Бажано для ролів вибирати найбільший, так би мовити, та? І тут найголовніше дуже-дуже акуратно порізати цей огірок тонесенькими пластівцями, чим ми зараз з вами і займаємося. Скільки пластівців, стільки ролів і вийде в нас. Тепер цей огірок треба ретельно посолити і відставити в сторону. Ми ж з вами беремося за начинку і, напевно, як ви зрозуміли, це в нас буде домашній сир. Тепер його ми мусимо ретельно перем'яти. Ми бачимо, що сир в нас є не дуже жирний, але і вологий. Тому нам потрібно сюди додати зовсім трошки сметанки, бачите. Ми цей сир з вами посолимо. Обов'язково поперчимо, щоб надати йому невеличкої гостроти. Сходили на город, зірвали кріп і петрушку, і тепер його ось так от дрібненько-дрібненько січемо. Ретельно перемішуємо. Огірки треба дуже добре змити у воді. Ви бачите, вони пустили сік, і ми зайву воду зараз заберемо. Тепер нам огірки треба висушити, тому ми їх складаємо на серветку.
Накриваємо іншою, щоб також вібрала добре воду. Висушуємо і готуємося робити роли. Беремо трошки сиру, починаємо згортати. Беремо шпажку і з'єднуємо їх ось таким от чином. І так продовжуємо робити зі всіма іншими нашими огірочками. Все, наша страва готова. Ми запрошуємо усіх до смачнючого сніданку і бажаємо, щоб зеленіло, пахло, цвіло, рясніло в кожного на городі, біля городу, біля помешкань і, звичайно, в душі. Доброго ранку всім!